На телеканалі ВІККА триває телемарафон «Дійові особи. Ніч виборів». Ми працюємо в прямому ефірі і підсумовуємо виборчу кампанію дві тисячі дванадцять. Дякую всім, хто такої пізньої години не спить і в цей відповідальний час разом з нами. Я пропоную також вам долучатися до нашої розмови, телефонувати до студії за номером тридцять сім п'ятдесят три тридцять три та повідомляти про ваші враження від перебігу виборів і голосування саме на Черкащині. Також ви можете спостерігати інтернет-трансляцію на сайті віка крапка сі кей крапка ю а у розділі «Ефіри». Там же ви можете залишати повідомлення про порушення, які помітили особисто ви. А я представляю наших гостей. Це координатор громадського руху «Опора» Сергій Варич та заступник директора Інституту інформаційного суспільства Ярослав Павловський. Вітаю вас, панове, у нашій студії.
Добраніч.
Доброї ночі.
Скажіть, будь ласка, які у вас враження від перебігу голосування?
Можливо, я почну. Перебіг голосування, він не був однаковий на всіх округах, на всіх дільницях. На відміну, наприклад, від міста Черкаси, в сто дев'яносто восьмому виборчому окрузі, де я перебував, це місто Сміла, Смілянський район і Кам'янський, там були зафіксовані численні інциденти, починаючи з того, що зранку були на багатьох дільницях замінені члени комісії, причому на деяких дільницях були замінені голови, заступники і секретарі. Тобто люди, які пропрацювали місяць, вони в день виборів були замінені іншими людьми. От. Причому на окружній комісії теж відбувалися чудеса. Вночі збиралася окружна комісія, приймала якісь рішення, причому збиралася без голови, без заступника і без секретаря, які були не повідомлені. Все це накладає відбиток неорганізованості, і е, я вбачаю в цьому чийсь е, задум, да, не дуже чесний і не дуже прозорий. Е, Причому на закритті, от є інформація, що при закритті дільниць в Кам'янському районі і в місті Кам'янка теж були певні інциденти, що були угрупування молодих спортивних людей, які одні проти інших стояли біля дільниці і намагалися вирішити між собою певні питання. Тобто є певна напруга, це, на мій погляд, відбувається в тих місцях, де йде гостра боротьба між представниками по мажоритарному округу, які так чи інакше претендують на перемогу. І хочу погодитись з тими експертами, які е, зазначають, що о, вибори ще не завершені. Ще дуже зараз важливий відбувається етап – це підрахунок голосів. І як їх підрахують, так е, ми будемо жити наступні п'ять років. Тому е, наша організація «Громадянська мережа «Опора» веде в усіх виборчих округах прискіпливе спостереження за цими виборами, в тому числі на окружних комісіях.
А скажіть, будь ласка, Ярославе, у вас які враження від кампанії?
Ну, я в цілому згоден з тим, що каже Сергій. Єдине, що я е, хотів би зазначити певний нюанс е, про специфіку виборчої кампанії, перебігу голосування. Е, буде говорити насамперед електоральний портрет регіону. От е, те, що казав Сергій, е, ті проблеми, які ми з вами спостерігали в інтернет-трансляції, які були на сільських округах, це саме притаманно округам з невеликою щільністю населення. Тобто ви бачите, що в двох округах дев'яносто четвертому дев'яносто п'ятому, ті, що база знаходиться в Черкасах, таких інцидентів не було саме через те, що висока щільність населення, і навіть не в тому проблема, що там немає конкуренції. Ви ж не можете сказати, що в Черкасах немає конкуренції. Навпаки, мені здається, що якраз там саме тут і буде основна конкуренція по області розгортатися. Але питання в тому, що це міське базове населення, тут досить просто вести спостереження за ходом голосування, тут більш політично грамотний виборець знаходиться, і відповідно ті технології, які реалізовані в сільських округах, дуже важко реалізовувати в міських округах, і цим ще визначається характер перебіг виборчого процесу.
А які, Сергію, зафіксувала громадянська мережа «Опора» такі найзначніші порушення,
Найзначніші, ну, скажімо так, за нашими спостереженнями, ми контролювали явку виборців, і по тим дільницям, на яких ми спостерігали, ми відзначаємо на кінець голосування, що, як правило, результат, який заявлявся дільничними комісіями, да, до самого останнього часу, він був на дільницях на п'ятдесят-сто виборців більше, ніж контролювали спостерігачі.
які вплинуть?
Наші спостерігачі були оснащені спеціальними приладами для рахування тих, хто голосує. От, і також ми звіряли свої покази з іншими спостерігачами, і ми відзначаємо, що до вісімнадцятої години, скажімо так, у нас склалося враження, що комісії дещо накручують явку виборців. Можливо, для того, щоб потім компенсувати оці, скажімо, цю частину якимись іншими технологіями.
Тобто менше приходить людей, ніж говорять члени комісії?
Тобто накручують, спеціально роблять більше явку, щоб потім, можливо, або вкинути бюлетені, да?
Завищують, так?
Або десь їх підкласти, або ще щось. Це така технологія була помічена. Наприклад, друга технологія, коли масово, масово, це стосується в основному дев'яносто восьмому округу, Е, виборці голосували на дому, писали заяви. Але які це були заяви? Заяви писані одною рукою. Да? Тобто, якщо беремо Балаклея, там дільниця, дві тисячі приблизно виборців, двісті заяв люди написали голосування на дому. Да? Вони писані практично одною, однією рукою, в половині заяв немає довідок про хворобу. Да? Такі факти ми реєстрували не, неодноразово і в місті Сміла, і в Смілянському районі, і в Кам'янському районі. Да? Тобто ми, ми розуміємо, що, от, наприклад, в Балаклеї за одну годину проголосувало на дому шістдесят виборців. Тобто на кожного виборця витрачалася одна хвилина. Ми розуміємо, що таке, таку кількість можна за день об'їздити, але за одну годину об'їздити по селу шістдесят виборців неможливо. Тому ми розуміємо, що це була певна технологія, їх, видно, зібрали в одному місці, вони без спостерігачів проголосували, і таким чином відбуло, відбулося маніпулювання цим процесом голосування. Да?
Зараз ви продовжите, Сергій, у нас є дзвіночок від наших телеглядачів, можливо, також інформацію про порушення. Алло, говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Алло, доброго вечора, представтесь, будь ласка.
Добрий, добрий вечір. Мене звуть Юрій Миколайович. Я хочу сказати, що масштаби фальсифікації, мабуть, не можна недооцінювати. Зараз хлопці казали і правильно, правильно казали все. Дійсно будуть дописувати і те, що підвищують штучно явку і так далі, тому подібне. Я є старшим будинку по своєму будинку і прийшов на голосування буквально за десять-п'ятнадцять хвилин до закриття. І оскільки в мене була можливість, швиденько проглянув по списку, подивився, як, що, де. Побачив кілька е, знайомих прізвищ, прізвищ людей, які померли. Всі вони, звичайно, є в списках. Е, я запросив тут же голову комісії. Перша реакція, як вже казали, стандартна. Е, ми до цього нічого не маємо, це нам такі списки дають, а вам, якщо ви щось хочете, треба йти туди, то писати заяви і так далі, і тому подібне. Е, запросив е, спостерігачів, е, були і від «Батьківщини», були і від партії «Удар», але все якось так дуже, дуже, дуже неактивно, дуже не відповідають вони тим вимогам, яких ми від них чекаємо, і так далі. І ще в списках побачив конкретно е, теж е, громадянин, який вісімнадцятого року народження, помер років вісім-десять назад, е, є в списках і є підпис, і все заповнено, і, і довгий гарний підпис почерком вісьмикласниці, як то кажуть. Нікому нічого до цього діла немає. А коли побачили, що вже багато дуже уваги і так далі, тут же почали, яке ти маєш право, хто ти такий, ви взагалі не маєте права і так далі. Я бачу, якби я ще затримався на три-п'ять хвилин, вже, мабуть, міліцію б запросили і невідомо, що де як. Розумієте? Що я кажу, фальсифікація, фальсифікація, дивіться і так далі. Нікому ні, ні, ні до чого немає діла. Так що недооцінювати не можна. Тут буде не два відсотки, а відсотків тридцять, мабуть.
Дякую.
Додаткових голосів.
Дякую.
Відомо, в який бік.
Дякую вам за дзвіночок.
Дякую.
Спасибі. Як можете прокоментувати таку ситуацію?
Ну, я нічому не дивуюсь. Ситуація дуже складна. В цьому я можу зазначити лише одне, що представники влади у цій виборчій кампанії, вони на порядок показали більшу організованість, системність в роботі. І ми бачимо це по результату. Розуміючи, що не завжди цей результат напряму залежав від голосів виборців, да? На жаль, опозиційні партії показали певну, скажімо так, да, поверхневість в цьому підході. От вони вважали, що головне провести виборчу кампанію, а захистити голоси це вже, скажімо так, само собою буде зроблено. На жаль, ми бачимо, що ситуація зовсім інша. Можливо, мій колега щось додасть.
Да, розумієте, питання недосконалості реєстру виборців, воно вже давно є актуальним для українського суспільства. Про це говориться, ну, від виборів до виборів. Причому, що слід розуміти, що не тільки провладні кандидати або провладні партії мають доступ до реєстру виборців. Опозиція так само може перевіряти реєстр виборців там на місці або не на місці. Механізми цього є достатньо.
Було б бажання.
А, да, було б справді бажання. От колега, який стояв на, на, на моєму місці до того, він казав про те, що це обов'язок громадянина. Це не обов'язок, це його право. Він може прийти, може не прийти, але потім, звісно, він має робити похибку на власну поведінку. Але політичні партії, які зацікавлені своїх, відстоюванні своїх результатів, вони зобов'язані, тому що це їхній ем, політичний хліб, розумієте? І перевірити реєстр виборців, зрозуміти, виробити механізм захисту е, цього коректного реєстру цілком здатна кожна дієва політична партія. Чого вони цього не роблять, це питання до, до місцевих осередків політичних партій.
А як можна захистити результати, захистити підрахунок голосів? Олег Тягнибок, зокрема, запрошував усіх активних, небайдужих приходити на дільниці і стояти під дільницями і чекати, поки винесуть звідти протоколи з мокрими печатками. Як ви оцінюєте такі дії?
Насправді це досить е, серйозна, важка кадрова партійна робота повинна вестися. Е, Потрібно вести роботу з членами партії, готувати їх не один місяць до того, що вони будуть членами дільничних комісій, щоб цих людей не за тиждень набирати і потім їх можуть перекупити прямо в дільничній комісії, а щоб це буде, були люди ідеологічні, які е, реально хочуть допомогти е, цій політичній силі, які не продаються. Тому не у всіх політичних партій, на жаль, були такі кадрові резерви. І це питання, над яким політичні лідери повинні подумати на майбутнє.
Тобто прорахувалися, так, ви вважаєте?
Ну, крім того, ще є один момент дуже цікавий, це сам якість виборчого законодавства. Річ в тім, що справді там «Батьківщина» або там «Удар» або «Свобода» могли е, запропонувати, якби змогли, звичайно, тому що насправді я розумію, що цього не, не відбувається, але принаймні теоретично не могли б запропонувати ідеологічно вивірених бійців, які б відстоювали свої результати на виборцях, на виборчих дільницях. Але ви розумієте, що за виборчим законодавством членами комісії є там не тільки представники діючих і активних партій, але так само і напіввіртуальних партій. Я не кажу, що це погано чи добре, ні, але річ в тім, що так воно є. І законодавець це пропустив, в тому числі і опозиційний законодавець. Ну і, звісно, я згоден з Сергієм про те, що якість передвиборчої риторики та ідеологічна грамотність насамперед носіїв політичної ідеології, вона дуже низька. І якщо вони готові купувати членів виборчої комісії, то чому ми дивуємося, що вони е, також розглядають можливість купувати і голоси виборців?
Зрозуміло, ми маємо ще один телефонний дзвіночок. Алло, говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Ольга Максимівна, пенсіонерка.
Дуже приємно.
Я, добрий вечір. Я хочу задати таке питання. У нас дуже багато родичів по селах. І сказали, що їх зібрали в сільській раді і заплатили їм по сто п'ятдесят гривень, щоб вони голосували за партію регіонів.
А, а хто їх зібрав у сільській раді?
Як це воно називається? Ну, сільські ради, голови сільської ради.
Місцева влада, очевидно.
Зрозуміло. Спасибі. Тобто адмінресурс на цих виборах використовується наповну.
Річ в тім, що не тільки адмінресурс, суттєва еволюція ем, прийшла на технологію підкупу виборців. І це, мабуть, найбільший, най, найхибніший результат цієї виборчої кампанії, що, на жаль, значна кількість людей зробили для себе такий вибір, що вони, да, вони готові за сто п'ятдесят-двісті гривень продати свій голос. І вони отримали цю синицю в руках, відмовляючись від е, світлого майбутнього. Але ми ж розуміємо, що відповідальність вона нікуди не зникає. І якщо е, виборці не хочуть закликати до відповідальності е, депутатів, то е, прийде час і до відповідальності відповідати доведеться самим виборцям. І ми це побачимо, будь ласка, наступні п'ять років кожен на це відчує, скажімо так, наслідки свого вибору.
Ярославе, ви що думаєте з цього приводу? Чи дійсно люди от купуються заради тої такої маленької винагороди, чи просто політичні сили себе настільки дискредитували, що просто вже людям байдуже, краще взяти ці сто п'ятдесят триста гривень, а далі хай як буде?
Ну, ви так задаєте риторичне запитання. Я цілком з вами згоден з напрямком вашого запитання. Справді, те, що продаються і купуються голоси виборців, це ганебне явище. Але ганебне явище не для виборця. Він не має іншої системи диференціації політичних поглядів. Для нього, що там помаранчеві, що біло-блакитні, що біло-червоні, або, як там кажуть, Мустафа, там, любителі вина чи горілки, вони абсолютно однакові. Питання лише в тому, в последствиях цього бодуна, який буде після голосування. І це проблема політичної системи. Виборець не має моделі стратифікації своїх поглядів. Він, для нього зрозуміліше взяти, там, як в Києві раніше брали гречку, там, як тут беруть якісь гроші, ніж прийти прослухати такі, такого самого популіста, там, чи то він від партії регіонів, чи від «Батьківщини», чи від «Свободи», і потім не зрозуміло, за що він має голосувати. сто п'ятдесят гривень, або двісті гривень, або триста, для нього зрозуміло. А там Юлі Волю дві, два роки підряд йому вже не зрозуміло, або там життя найкраще змінюється вже сьогодні, для кого воно змінюється, також не, не зрозуміло.
Втомилися вже.
Да. Така модель виборів зрозуміла, така ні, але в цьому і проблема суспільства.
А скажіть, будь ласка, на цих виборах найбільша кількість міжнародних спостерігачів. Чи це якось вплине і на демократичність, чи в принципі?
Ну, дивіться, е, на цьому випадку е, в Черкасах, ми, напевно, Сергій краще розповість е, про е, міжнародних спостерігачів, але я вам скажу, що в деяких округах, не черкаських, е, рівень активності міжнародних спостерігачів може виправити ситуацію. Справді, там, де е, рівень фальсифікації відбувається надзвичайно жорсткий, протистояння влада-опозиція дуже жорстка, е, міжнародні спостерігачі можуть захистити певну е, тезу до волевиявлення. Але, знову ж таки, навіть якщо ми говоримо, що голоси купуються, на сьогоднішній момент тут е, варто визнати, що існують цілі е, комерційні пропозиції з боку іноземних спостерігачів по супроводу виборів. І це реальна проблема, про яку, ну, ще суспільство тільки починає говорити. Я думаю, що до цього в Черкасах це не є актуальним, але по інших решту регіонах України проблема існує.
Зрозуміло, спасибі, що завітали до нас у студію. А я нагадую, що триває телемарафон «Дійові особи. Ніч виборів», і буквально за кілька хвилин ми продовжимо, і в цій студії з'являться нові дійові особи.